Я хочу подякувати в першу чергу за те, що ви сьогодні тут зібралися, незважаючи ні на які питання, вихідний день. Тому за це вам дуже велика подяка. Тому що дуже важливо, що в День Незалежності, в це свято, якраз ми провели цей громадський форум для того, щоб провести референдум. Дуже важливо, що ми разом з вами сьогодні всі зібралися, щоб самим вирішити долю нашої Ялівщини. Дуже важливо, що ми разом зібралися для того, щоб дати відсіч всім корупціонерам, які самі хочуть і продають землю тут, і хочуть вирізати Ялівщину. Я хочу сказати, що сьогодні зібралося багато тих людей, які приїхали із інших куточків України, тому що сьогодні за долею Ялівщини стежить вся наша Україна. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що тільки отак разом самі народні депутати без людей ніщо не зможуть зробити, але ж тільки з вами разом ми зможемо зупинити це беззаконня і зупинити цих корупціонерів. Я думаю, що ми зберемо сорок-п'ятдесят тисяч підписів, я думаю, ще й більше зберемо, для того, щоб зупинити, провести референдум і зупинити е, вирізку і забудову Ялівщини. Ми відстоїмо разом з вами Ялівщину. Я думаю, не тільки Ялівщину, а також збережемо всі історичні пам'ятки, збережемо наші річки, і Стрижень, і Десну. Я думаю, що ми з вами також разом об'єднаємося і відкличемо не те, що кандидатом в народні депутати, а відкличемо разом з вами з посади міського голови мера і також нашу міську раду. Я вам дуже дякую і пам'ятайте, що громада – це сила. Разом ми сила.